Відео у Тіктоці, які я обожнюю дивитися. Тобто у мене стрічка рекомендацій в основному складається на відсотків 95,5, складається саме з отаких відео, на всі інші я тикаю «не цікаво», та й все. Перше — це кримінальні історії. Я люблю таке дивитися. Я можу дивитися і вночі, і вдень, мені паралельно. Я можу без питань їсти під час перегляду такого відео. Мені, в принципі, все одно. Я настільки звикла, і знаєте, той момент в самому-самому кінці відео, коли ти дізнаєшся, хто ж саме та людина, яка це зробила. Блін! Наступне — це відео про афери і аферистів. Я думаю, що це має бути просто, знаєте, на вершечку цього от списочка мого. Взагалі, якщо розглядати цю тему, то вона офігеть яка неприємна. Але я люблю дивитися про інстаграм якихось аферистів, про оце от мені приїхало не таке, мені приїхало то, але трошки не то. Оці всі різні сварки. Не знаю, мені здається, що такі відео навпаки дуже класно дивитися, тому що, ну, я на аферистів попадала, напевно, рази два. Якби я бачила ці відео раніше, напевно, не попала, тому що афера, ну, прям на лоха. Ну. Наступне, я люблю дивитися відео, які більше за 3 хвилини. Я знаю, що деякі їх перемотують, тому що це дуже нудно, марудно, це от сидіти над тим відео. Я його ставлю як в Ютубі, знаєте, ставлю, йду там якимись своїми справами займаюся, прибираю, їсти готую і взагалі офігенно. Далі це просто отут, от, знаєте, історії з Reddit. Я англійської не знаю, читати там не можу, може, десь є переклад у цього всього, я не знаю, але слухати, ну, щоб ще за мене хтось почитав, знаєте, це взагалі офігенно. Я обожнюю такі відео просто. Наступне — це відео про дітей або з дітьми. Я люблю. Ви розумієте, я знаю, що дуже багатьох дратують такі відео, тому що їх, в принципі, дратують діти, але не мене. Я люблю дітей, я люблю отакі от відео. Забираю свої слова назад. Аферисти — це ще прям не верхушка. Оце от, це просто моя тема. Я люблю такі, знаєте, коли люди йдуть в магазин, купують якісь товари, а потім приходять додому, їх розкладають. Ну це мені настільки подобається, а мені, знаєте, навіть ліньки підняти з дивану і сходити в магазин там за якоюсь помідорою. Це реальна історія, от сьогодні зранку була. Наступне — це розпаковки. Я сама дуже люблю замовляти всякі товари з Аліку, неважливо, всякої срані наберу, потім думаю: боже, куди гроші поділися. Я люблю таке дивитися, але, знаєте, інколи такі відео закінчуються саме моїм другим пунктом, аферисти, оце, оце, тому тут два в одному. І останнє — це особисто мій вайб, це уроки з англійської мови, тому що воно мені потрібне, і, напевно, якщо зайти в мої підписки, там відсотків 99,5 будуть саме отакі от користувачі, які знімають отакі от відео. Мені цікаво на даному етапі, в мене все. Дякую.